Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, що хвилює багатьох із нас – здорові стосунки з партнером і родиною. І це не просто гарні слова, це те, що підтримує нас на плаву, дає відчуття стабільності, підтримки і сили жити далі, особливо в наш час. Я знаю, що зараз багато людей живуть в розлуці. Через війну, через евакуацію, через різні життєві обставини. Дуже часто жінка змушена виїхати за кордон, а чоловік залишається в Україні. І зв'язок між ними – телефон, відео, короткі повідомлення, але фізично поруч немає. І виникає питання, чи можна зберегти стосунки, коли ви довго не бачите одне одного? Так, можна. Але це не буде легко. Це вимагає зусиль, свідомих зусиль з обох боків. І головне, це вимагає живого, чесного і глибокого спілкування. Комунікація – це основа. Але правда в тому, що саме тут найчастіше все і ламається. Ми не чуємо одне одного, ми чуємо слова, але не почуття за словами, не зміст. Коли жінка в іншій країні, в іншому темпі, під іншим тиском, вона втомлена, емоційно виснажена. У чоловіка тут теж інші реалії, свої тривоги, свої виснажування, свої, свій тиск, і в кожного своє виживання. А отже, різні погляди, різне сприйняття і конфлікти. Тут важливо пам'ятати одну просту річ. Кожна людина – це окрема особистість. І ми не можемо та й не маємо права намагатись переробити іншу людину під себе. Ми можемо лише, лише навчитися бачити її такою, яка вона є, і домовлятися. Будувати міст, а не стіну. Вважайте, що ви знову на періоді романтики. Але ось кілька важливих речей, які справді працюють. Говоріть чесно, але з повагою. Не накопичуйте образи, вони з часом вибухають. Слухайте, щоб зрозуміти, а не щоб відповісти. Це дуже різні речі. Задавайте питання, які виказують турботу. Як ти справді почуваєшся сьогодні? Що я можу зробити для тебе навіть на відстані? Четверте. Підтримуйте рутину зв'язку. Наприклад, короткі дзвінки щовечора або листи один раз на тиждень. Створіть стабільність, яка тримає.
Діліться дрібницями з життя. Це дає відчуття близькості, навіть якщо ви на, на різних континентах. Конфлікти виникають не через те, що хтось поганий. Вони виникають, коли ми очікуємо, що інша людина буде діяти так, як ми захочемо. Але це інша людина зі своїм життєвим досвідом, з іншими емоційними реакціями. Ти не можеш переробити людину, але ти можеш показати, що тобі важливо, як вона почувається, як вона там живе. І часто саме це відкриває двері до глибшого розуміння один одного. Я бачив, як навіть у найскладніших умовах, у стосунках на відстані, після зрад, після втрат, люди знаходили шлях назад одне до одного. Це можливо, але лише тоді, коли є бажання працювати над стосунками з обох сторін. Ну, а інакше будьте готові, що все закінчиться. І знає, знаєш, що ще важливо? Якість стосунків впливає на все наше життя. На психіку, на здоров'я, на мотивацію, на те, як ми вранці прокидаємось і що бачимо в дзеркалі. Тож, якщо зараз ти в розлуці, якщо важко, не здавайся. Говори, слухай, питай, будь щирим і вір в те, що справжній зв'язок витримує навіть великі відстані. Головне – слухай. Напиши в коментарях, як ти підтримуєш стосунки на відстані, що працює саме в твоїй історії. І якщо хочеш більше порад, подивись інше моє відео, де я кажу про п'ять кроків до емоційної свободи. Воно теж буде тобі корисним. Бережи себе і свої стосунки. І побачимось в наступному відео.